Привіт, мої друзі! До моїх рук, завдяки моїм друзям, потрапила чудова книга, на мій погляд, «Слобідські казки» Бориса Крауша, нашого харківського прозаїка. І хочу вам почитати казочку «Чорт і бурсак». Тут згадується про нашу харківську благбазу, Благовіщенський базар. Було чи не було, один Бог те знає. А тільки от що сталося років двісті, а може більше тому. Жив був у пеклі чорт, та вже такий клятий, просто біда. Шибеник одним словом, замість того, щоб, як то і належить, пряжити грішників у смолі, він по пеклу товчеться і, всі, і всілякі капості своїм же чортам чинить. А грішникам тільки того й треба. Довго його терпіли, але після того, як він самому Люциперу бороду спалив, терпець у пеклі урвався. Відбили йому роги та дали такого стусана під зад, що він за мить опинився на Благовіщенському базарі в Харкові. І довго ще в його вухах ревів голос сатани. До того часу будеш по землі блукати, поки тринадцять християнських душ не зведеш та в пекло не доправиш. І треба ж було такому стати, що в один і той же час у харківській бурсі вчився бурсак на ймення Варфоломій. Такий шибеник і ослушник, що просто жах. Жодної бурсацької витівки чи погрому на базар, від якого страждали миряни, не відбувалось без його участі. Але після того, як настоятелі у келію підкинули цапову голову, а в очах свічки запалили, вивели Варфоломія через бурсацькі ворота і такого ляща відважили, що він прокотився по бурсацькому спуску і шув-бовснув у річку Харків. Виліз Варфоломій, викрутив поли ряси та й поплентався на базар. Благовіщенський ринок, який називали просто Благбазом, кипів від людей і товару. Чорт, який теж потрапив сюди, був ошелешений. Скільки людей торгуються, плюються, лаються, чортуються, божаться і хрестяться. Кожний хоче ближнього на, на полову підманути та й грошиків більше до кишені покласти. Та тут грішників більше, ніж у пеклі, сказав сам собі чорт. Я тут тринадцять грішників за тринадцять хвилин наберу, та ще й тринадцять по тринадцять. Сказано, зроблено. Спочатку його увагу привернула перекупка. Товста, напівп'яна бабеха з підбитим оком, яка сиділа біля самого входу. Але як почав балачку з нею, то з пересердя плюнув.
Потім перекинувся він молодим парубком та і підлатався до гарненької торговки яблуками. Та їй мало було діла до залицяльника чорта, у неї на умі яблука й гроші. Покрутився, покрутився він на базарі, ходів, хотів солдатом перекини, перекинутися, та у солдата ременяки хрестом на грудях, то вже перекинувся молодим козарлюгою. Вуса чорні, як смола, ще й серга у правому вусі. Та й пішов просто в шинок, народ туди валом валив, а звідти вже хто як. Були й такі, що на чотирьох виходили. Ось де я грішників наберу, хвацько підкрутив вуса чортів козак і з цим переступив поріг шинку. Шинкар запри... запримітив золоту сергу у вусі чорнявого козарлюги, та й жупан на ньому світився червоним оксамитом, зігнувся перед ним у три погибелі та сам і провів його до столу. Чого зволите, пане? Є один гріш, грішник для початку, подумав чорт та й каже. А подай-но мені смажене порося та ковбас з хріном, та кендюх з часником, та всього, що належить. Корчмаря, як корова язиком злизала. Ще за мить усе стояло на столі. Наліг чорт на порося та на ковбасу, як за себе кидав. Дивись уже й ситий. Аж бачить, стоїть на столі сулія, то він налив кварту запити. Так як випив, то в бідного чортяки очі на лоб полізли. У пеклі такого, таких напоїв не водиться. Корчмар злякався, тут же сулію зі столу замінив на казьонку. Понюхав її чорт, кинув, кивнув головою, але пити не став. Потім оглянувся по корчмі. Не те що грішників, а свого брата чортів повнісенько перед п'яними гопака б'ють, хвости у кухлях мочать, друзів одних на одного під'їжджають, а люди того не бачать. Лаються та пісні горлають. А вже хто під стіл звалився, того служка за комір та за поріг викидає. Аж тут і двері відчинились, входить Варфоломій. Волосся мокре, пасмами висить, ряса в брудних плямах та пилюзі. І зареві, заревіли п'яні голоси: «Варфоломій, Варфоломій, іди до нас!» Зрозумів чорт, що цей Варфоломій тут гість знаний і бажаний, але оскільки служка не звернув на нього ніякої уваги, ясно було, не з вельможних.
А подай-но мені штоф горілки з перцем та сала, звернувся Варфоломій до служки. Та чорт у цю мить уже смикнув Варфоломія за рукав і підставив стілець біля свого столу, миттю оцінивши, оцінивши, що за особу духовного звання, нехай і не дуже поважну, плата буде за особливим розрядом. Це не якийсь там задрипаний гречкосій чи перекупка з, під, з підбитим оком. Це бурсак. Сідай-но, добродію, за мій стіл. Бачу, що ти вчений, ще й звання духовного, бо що обід без бесіди задушевної. Глянув Варфоломій на стіл, хоч і добре чорт його переполовинив, але ще буде й буде. А горілочка з перцем ще й не почата стоїть. Тож, не роздумуючи, сів за стіл. Треба сказати, що бурсаків взагалі за стіл двічі запрошувати не треба, а тим більше Варфоломія. Не встиг чорт і рота відкрити, як перед ним уже стояв штоф. Будьмо здраві, підняв і свій Варфоломій. Випили, не встиг чорт і до закуски доторкнутись, як уже знову два повні штофи стоять. Будьмо здраві. Аж іскри з очей у чорта посипались після другого штофа, але гаря... гаряче тепло пішло по всьому тілу та й закрутило йому голову вогняним вихорем. Може, ще хочеш? Крикнув чорт на всю горлянку. Як же не хотіти? Бурсак завжди хоче три речі – спати, їсти і гарну дівку цілувати. Хазяїн гар... Га... Хазяїн гаркнув чорт, забувши, що він не в пеклі. Ще три штофи і порося смажене. Від тих штофів та скляних кварт зробилось у чорта в голові хур... хурделиця. Гірко йому стало, що ось сидить він перед, посеред світу на базарі, і хоч грішників йому ловить не переловить, а все ж краще у пеклі. Тепло й затишно, смоли багато, хоч залийся, скрізь багаття горить, казани киплять. Чого сидиш, козаче сумний та невеселий? Спитав Варфоломій. Чи журишся, що у мене грошей нема та з бурси вигнали? Як кажуть, пийте там, пийте тут, на тім світі не дадуть.
Це вже точно, зітхнув чорт, бо ніхто краще за нього не знав, що це чиста правда. Та й випив ще кварту. Але чи то підсунув замість казьонки щось інше клятий корчмар, чи то перебрав він усяку міру, чи, може, глянув він якраз на хрест, що висів на грудях у, бурс... у бурсака. Дивиться бурсак, матінко рідна, бачить він, як засмикався козак, а з вух його повалив дим, а з очей іскри посипались і сіркою запахло. Ну, думає, оце врізав козарлюга, побіг до корчмаря, приніс глечик узвару, одволав трохи його. Е, брате, каже Варфоломій, хіба ти басурман який, що в тебе від горілки дим із вух іде? А чорт вже все одно, пекло це чи земля, басурман, басурман він чи віри православний, ледь у нього голова на шиї тримається. Ну так розкажи, чого сумуєш, чому горілку на сльози та на дим переводиш? Хай на душі тобі полегшає. Почув чорт про душу, згадав, для чого він тут, та все як на духу бурсакові і розказав. Що ж, так і сказали, не повертайся. Так, сумно кивнув головою чорт. А на чорта туди повертаться. Тут сонце світить, горілка й поросята є, а я ще тебе до однієї вдовиці на холодну гору поведу. Умить своє пекло забудеш, втішав він чорта. До вдовиці то вже хай, а горілки більше й у рот не візьму. Нічого ти не тямиш. Ти коли горілку пив, хрестився, як я? Ні, каже чорт. Ото ж воно, а ти перехрестись ось, як я, воно й піде, як треба. Крякнув Варфоломій, перехрестився, чарку випив і салом закусив. Наливай, крикнув чорт. Вговорив. Налив йому Варфоломій повну кварту. Будем здраві. Перехрестився чорт і розлетівся і шинок, і все, що в ньому було, наче хто бочку пороху кинув. І залишився чорт назавжди на землі. Де вже йому повернутись? Тепер, кажуть, ливарником влаштувався. Усе ж діло звичне. Тільки коли він на зміну заступає, то скаржиться, що дуже дим сіркою відгонить. А на благбазі, де шинок стояв, по сьогодні рівчаки та ями. Як міські влади не стараються, тільки порівняють, а вже через день-два знову таке робиться, що чорт ногу зламає.
Чудова казочка, по-моєму. До нових зустрічей, друзі.